То День Незалежності України під назвою 1.32 фіналу. Вібет Кубка України, футбольний клуб Куликів, Білка та Кривбас, Кривий Ріг розпочинається. Шановні болівальники, вмощуйтеся комога комфортніше. Сподіваємось, сьогодні буде гаряче на футбольному полі. І Сподіваюся, сьогодні ви отримуєте ті емоції, за які ви і любите футбол. Ще одна зміна замість травмованого Макетишина. Сьогодні Барлін в старті обов'язково. Ну і зараз готовий для його команди. Даниїл Волков буде зараз виконувати подачу у штрафний майданчик. Є подача в штрафний майданчик. Удару по воротах немає. М'яч зависає зараз. Шафного майданчику Лебеденко віддає неточну передачу, і Лебеденко одразу грамотно порушує правила. В принципі, з такими фулами потрібно бути обережним. Лебеденко зриває потенційну контратаку суперника. Зараз з м'ячем буде уже команда Куликів-Білка. Говорили ми про те, як команда Куликів-Білка виступала в Кубку України минулого року. Тоді інший формат був турніру. Ну і також нагадаємо, що в одній восьмій фіналу тоді зараз момент може бути Данкович все таки перший на м'ячі. Момент твердохліба. Тут Данкович тримається за спину. Не зовсім приємний епізод. Твердохліб, можливо, і дещо зачепив Данковича. Ну але зараз подача з кутового. Панасюк пробиває. Зараз удар по воротах пробивав Олег Нечпоренко, пробивав в падінні. Не зовсім в нього вийшов удар. Но... Саме Олександр Савошко вкидає м'яч. Бачимо далеко вкидає штрафний майданчик. Боротьба на другому поверсі. Цю боротьбу виграють гравці кривбаса. Тут зараз цікаво подивитись на протистояння Калинчука та. Парако Каланчук виграв верхову боротьбу, але з м'ячем зараз Кривбас Лін Бар набирає швидкість. Бар віддає передачу на Юрчиця. Юрчиць прибуває рикошет і зараз буде кутовий з правого флангу для Криворізької команди. Сі бачи проводяться затриманням заходу безпеки. Запережити української февралі. Є подача на ближню штангу. Там є удар по воротах. І Данкович м'яч забирає. Тут відбулося зіткнення двох гравців. Дуже дуже неприємний епізод. Тут десь, як то кажуть, потрібно в повторі дивитись, що насправді відбулося. Двоє гравців зараз на футбольному полі. Це Олег Кос. це Олег Кос. А також Бокарі Конате ну і також забив Карлос Парако, який дуже і дуже непогано зараз виглядає. в атаці. я думаю, що про Карлоса Парако ми ще обов'язково згадаємо в нашій трансляції. Зараз подача в штрафний майданчик. Непогана подача твердохліб головою. Це було дуже, дуже небезпечно. Перший момент зараз в Єгора твердохліба. Турко м'яч вибиває на підборі зараз. Гравці кривбаса. Лін зараз залишається з м'ячем. Задирака вільний. Лін Черпачок, в штрафний майданчик. Удару по воротах не буде. Шикарна передача була на Карлоса Парако, але Парако тут не справився з прийомом. Дуже дуже цікаво зіграв Лін. Побачив він вбігання в штрафний майданчик зараз. Венесуельця задрака є можливість для удару. Задирака м'яч залишає. Віддає передачу зараз на лівий фланг. Там Боржес. Боржес прострілює. П'ятою прибуває Парако, але не вдав. Незручна передача зараз була на Карлоса, сьогодні у нас аншлаг, на куликів в арені. Ну і є що, як то кажуть, занотувати Мирону Маркевичу. Є подача від Волкова. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах від Нечіпоренко, але Не тут свалив. Навіть якби зараз щось було б небезпечне, можна було би кутовий. Кутовий з лівого флангу, непогана подача. Вілівальд. Вілівальд. Хороша передача на дальню штангу. Чи буде удар по воротах? Ні, тут рукою собі підіграв. Зараз Бакаріко на те і це побачив. Олександр Кальонов. 45-та хвилина першого тайму. Все. Є дозвіл, зараз від арбітра, є подача в штрафний майданчик. Вілівальд головою дуже і дуже небезпечно, як шикарно грає Турко. Турко випереджає зараз. Бакарі, конате, якби не турко, конате би забивав. Мав бути ще один Кутовий, але часу вже немає. Олександр Кальонов відправляє команди зараз в роздягальню. Перший Олександр Савошко, шостий Андрій Лебеденко, тридцять четвертий, тридцять третій. Точніше, Олег Лебеденко. Зараз удар по воротах і сейв від Данковича. Двадцять третій Даниїл Волков, дев'яносто дев'ятий Іван Станкович, десятий Олег Панасюк, дев'ятий. Олег Кослат суддівської бригади після цієї атаки зараз Кривбас атакує. Може бути небезпечно. Є удар по воротах, Мяч влучає в Турка. Показує зараз Мендоза, що м'яч нібито влучив в руку. Ну тут швидше в плече. М'яч влучає. Бачимо вже спочатку другого тайму. Кривбас намагається щось більше. Придумати в плані атаки зараз. Момент ще, і не забуває Кривбас. Єгор твердохліб був в епіцентрі нашої уваги. Тут фол, але твердохліб стояв на ногах. Єгор зараз з м'ячем. Єгор віддає передачу на Мендозу. Мендоза в штрафний майданчик. Зараз момент і забиває. Зараз Кривбас 0-1. стає рахунок. Лінбар відзначається тут. Все таки пропускає команда Куликів Білка. І Кривбас забиває на 51-й хвилині цього. Поєдинку тут невеличкі непорозуміння. Зараз штрафному майданчику і е, Барлін, який виходить в старті в цьому поєдинку. Зараз ще раз дивимось, тут він переграє все таки Данковича. І Лебеденко зараз головою на Станковича Станкович, штрафному майданчику, Станкович падає. І що арбітер? Це дуже дуже цікавий епізод. Олександр Кальонов все бачив в цьому епізоді. Тут шикарна скидка була. Ну, тут важко сказати, чи було порушення правил. Я... Зараз подача з кутового, і ну, і що тут була гра, я так розумію, рукою. І дивимось зараз, яке буде рішення від Олександра Кальонова. метровий зараз призначає. Арбітр у ворота команди Куликів Білка. Ну Тут підштовхували Панасюка. Твердохліб проти Данковича пробиває твердохліб 0-2. Стає рахунок в нашому протистоянні. На 54-й хвилині Єгор Твердохліб реалізовує пенальті. І таким чином рахунок, рахунок у нашому протистоянні стає 0-2. І все вже. Набагато складніше для команди Куликів Білка. Ще раз дивимось, твердохліб пробиває зовсім не в той кутку, куди стрибає Данкович. Тут твердохліб, ну твердохліб поки що найкращий в складі своєї команди тут, поза всяким сумнівом. Барлін зараз з м'ячем. передача зараз на правий фланг. Чи буде зараз удар поворотах? Барлін пробиває, і який же м'яч зараз він забиває. 0-300 є рахунок. На 56 й хвилині зараз забиває Барлін і таким чином. Він оформлює дубль в цьому протистоянні. Ось що значить, він сьогодні вийшов в основному в складі. Дубль зараз від Бара Ліна. Шикар, ну, шикарний удар. В дев'ятка Нечпиренко підключає зараз Олега Панасюка. Забігає справа Савошко. Панасюк зараз хороша комбінація. М'яч Савошка. Савошко прострілює, але там нікого немає. Дуже дуже якісна атака. Зараз від команди куликів білка Додоренко. М'яч підхоплює Лебеденко зараз. Лебеденко. Лебеденко пробиває, ну, але це удар, ви самі бачили куди. Зовсім не вдався удар зараз в Андрія Лебеденка, до речі, рідного брата Ореста Лебеденка, також професійного футболіста, який зараз грає на найвищому рівні в чемпіонаті. Португалії. Зараз удар по воротах і Роман Боднар, молодий гравець, щойно вийшов на заміну, міг себе, як то кажуть, проявити, міг проявити себе ледь не максимально швидко. Є подача з правого флангу, Савошко, м'яч виносить, примісінько для Рауху, а пробиває, але це не те, що треба, це удар значно вище воріт. 80-та хвилина поєдинку. 0-3 поки що на користь команди Кривбас, Кривий Ріг. На камбек тут дуже і дуже складно буде сподіватись команді Куликів Білка. Ще один момент падіння. І що тут арбітр розводить руками. Тут цей епізод потрібно дивитися в повторі. Ну, Точнісінька передача на Дударенка, що зробить Олександр Дударенко. Дударенко віддає передачу на Потоляка. Потоляк виконує подачу зараз на Малецького. М'яч до Павла не доходить. Не зовсім впевнено, на виході десь, можливо, зараз зіграв Кемкін, ну але тут все з хіп-'єндом для голкіпера команди Кривбас, для колишнього голкіпера Львівських Карпат. Шевченко виграє другий поверх. Тут зараз боротьба в центрі футбольного поля. Шевченко хороша передача зараз на Флореса, але того випереджає. Зараз помилка, твердохліб на Флореса і... М'яч, врешті-решт, в руках Данковича. Данкович дуже дуже швидко розпочинає атаку своєї команди. Тут чи не здожене цей м'яч малецький? Ні, не наздоганяє, оскільки Кемкін і 3 три. Крибас закономірно переграв суперника в другому таймі. Виходить до однієї ї фіналу. Кубка України команда коликів білка свої виступи в цьому турнірі завершує.